Вітаю! Що ж зараз відбувається з отриманням акту догляду, зокрема, з приводу того, що ви можете зробити для того, щоб все ж таки отримати цей акт, тому що з практики те, що от ми з вами спілкуємося за останні декілька тижнів, в нас з колегою зібралося багато випадків, коли цей акт або не знають, як його писати в сільських селищних радах, або говорять, що немає в них ще повноважень, тому що дійсно ще не прописана конкретна інструкція, що і як мають робити виконавчі органи для того, щоб видати той акт, який вже передбачений правилами перетину кордону. З чим ми стикнулися, друзі, з вами разом, тому що ми від вас дізнаємося всю актуальну інформацію і стараємося разом з вами пройти цей тернистий шлях, щоб все ж таки ви отримали те, що вам передбачено діючим законодавством. Так от, друзі, які варіації на тему ми від вас дізналися і що з цим взагалі можна робити? Якщо ви читали постанову, то там написано, що протягом 5 днів мають вам здати звернення з заявою про акт догляду, зробити огляд і відповідно видати відповідний акт. Але що ми бачимо на практиці? Ну, для прикладу, звертається родич з приводу догляду жінки другої групи інвалідності для оформлення цього акту, оформлення догляду, а йому в виконавчому комітеті говорять в ПГТ, що вибачте, ми цим не займаємося, ідіть, будь ласка, в УТЗСН. Людина приходить в УТЗСН, а там починається та сама процедура, акт обстеження, всі декларації подаємо, підтвердження родинних зв'язків, повний пакет документів, і відповідно людину, як то кажуть, відсилають по великому колу і по фінішу отримується відмова, тому що, наприклад, людина отримує досить заможну на розсуд УТЗСН оплату, тобто там, наприклад, там більше 6,5 тисяч гривень. Не треба вам цього робити. Якщо ви звертаєтеся з письмовою заявою в виконавчий орган сільської селищної ради або, відповідно, до виконавчих органів в районі, де ви проживаєте, Будь ласка, все ж таки подайте цю заяву. Якщо вам відмовляють в отриманні цієї заяви, вас направляють в УТЗСН, не варто цього робити. Не хочуть приймати? Окей. Вийшли з приміщення, побачили найближче відділення Укрпошти, пішли туди, запакували вашу заяву цінним листом з описом повідомленням, відправили на адресу того державного органу, до кого ви звернулися для отримання відповідного акту догляду. Вони мають отримати цей лист. І дійсно є такі випадки, коли не хочуть приймати, від вас дуже багато скарг з цього приводу, тому що або говорять, що немає повноважень, або говорять, що ще не прописано, що вони мають робити, або не знають, як це оформити. Є таке, хоча вже, в принципі, майже місяць, як ця історія взагалі діє, але все одно дуже багато з цього моменту є питань, да, з практики. Тому перший етап ви зрозуміли, не хочуть особисто приймати, пішли на Укрпошту, відправили цінним листом з описом повідомлення. Вони все одно його отримують. Це перший етап. Потім, якщо вам говорять, що прийняли цю заяву, але говорять, що по загальному правилу, згідно закону про звернення громадян, вони можуть вам відповідати через 30 днів, чекайте. Відраховуєте від дати заяви 5 днів, бажано робочих днів, тому що там, в принципі, в перетині кордону цього не указано, але, в принципі, ну, адекватно, якщо це буде 5 робочих днів. І знову приходите і пишете заяву. Шановні, ми вам записали заяву про складання акту догляду такого-то числа, пройшло 5 робочих днів, або там 7 робочих днів, жодної реакції від вас немає. Надайте, будь ласка, письмову пояснення з приводу того, коли буде готовий акт. Зрозуміли, так? Будь ласка, не буксуємо, не чекаємо там місяць-два, не варто. Коли вам це потрібно, відрахували 5 робочих днів, пішли, повторно написали цю заяву, щоб рухалися. Якщо на вас не реагують, прийняли заяву, нуль реакції, пишемо скаргу. Також не соромимося, це вам потрібно, за вас це ніхто не зробить, пишемо скаргу, якщо це там виконавчий орган селищної ради, то в ОТГ. Пишете, що я такий-то, такий-то, або я така-то, така-то, такого-то числа звернулася щодо складання акту догляду, нуль реакції. Повторно звернувся, звернулася з такою-то заявою, нуль реакції. Виконавчі місцеві органи мають виконувати свої обов'язки, свої функції і надавати відповідні послуги населенню, яке сплачує податки. Прошу розібратися з приводу надання мені акту догляду, який я просила надати мені, і описуєте коротеньку інформацію.
Все, розумієте? Тобто така історія, ви можете це робити самостійно, не треба там писати 200 цих посилань на статті закону, самі вони це все знають, але, будь ласка, тут головне системність. От уявіть собі, що ви пташка, яка може тюкати постійно, от собі взяли цю стратегію і погнали. Це, до речі, працює взагалі, в принципі, спілкуванням з державними органами, тому що є представники і представниці державних органів, які чомусь собі думають, що якщо вони сидять в селищній сільській раді, в місцевих органах виконавчої влади, що вони то є закон. Шановні, ви платите податки, і ви можете прийти і спитати, що вам потрібно. І для цього не варто мати сім, як то кажуть, п'ятів в чолі, щоб піти і спитати, що вам потрібно. Привчайте себе ходити і брати те, що вам потрібно, тим паче ви не просите нічого нереального, розумієте? Тобто це є передбачено хоча б правилом, порядком, точніше, це не правило, це порядок перетину кордону. Немає ще дійсно чітких інструкцій, але це є, це діюче. Люди, які вже отримали ці акти, вони проїжджають. У нас вже є підтверджені від вас, до речі, друзі, випадки. І щиро вам вдячні, що ви все ж таки ділитеся інформацією актуальною, коли ви виїжджаєте, що ви відписуєтеся нам, що так, там ті документи підійшли, ці документи не підійшли, там завернули, там проїхали. Це ми від вас, друзів, дізнаємося. До речі, хто питав, чи працює оце нововведення, якщо їде, наприклад, син з мамою, інвалідом другої групи, якщо є одне місце реєстрації, тобто прописка, так, єдина, за тою ж самою квартирою або тим самим будинком, так проїжджають. Нам за цей тиждень відписалося вже більше 10 людей, які так проїхали, вони підтверджують, значить, що питають. На прикордонна служба питає закордонні паспорти, питає свідоцтво про народження, щоб це підтверджено було, що це син їде з мамою, посвідчення пенсійне з зазначенням групи інвалідності і українські паспорти, де відкриваєте сторінку, де є реєстрація, показуєте, що у вас з сином єдина реєстрація, ну, в народі це прописка, тобто єдина прописка. Дійсно, ця історія вся працює.
Так що, друзі, отака от історія, щоб вам отримати цей акт, бачите, от з практики стикаємося з такими от перепонами, але вони вирішуються, в принципі. Трошки пізніше ми вже на основі тих документів, тих актів, які ви вже нам понасилали, вони там приблизно один до одного схожі, ми тоді з колегою розробимо для вас загальний зразок цього акту догляду, як він взагалі плюс-мінус виглядає, тому що, ну, це довільна форма, але там є вже зразки в нас, але ми приберемо особисті дані людей, ми приберемо назви тих виконавчих органів, які їх видавали, щоб у вас був хоча б зразочок, щоб ви знали, що там в цьому акті має бути написано, як він виглядає, щоб у вас цей зразок взагалі був, тому що, в принципі, ну, це вже набирає якоїсь масовості, да, тому що не всім видають довідки про виплати по догляду, тому що дійсно зараз є проблеми з нарахуванням, тому що відсутні кошти для виплат. Про це в усному порядку так і говорять в УТЗСН певних областей, я це вже про це говорила. І є ще такий критерій, як оплати, тобто наявність у вас статку у тої людини, яка доглядає. Тобто там є обмеження, але це інструкційні обмеження, тому що, повторюся, в суді насправді такі відмови ми з колегою до початку воєнних дій оскаржували і, в принципі, по догляду там за рішенням суду це все призначалося. Але це довго, це близько року, тому ми про це зараз, в принципі, так і не говоримо, тому що, ну, вам зазвичай треба сьогодні і зараз. Так, Надія, чи може бути працюючий опікуном? Так, Надія, ви, будь ласка, якщо ви говорите саме опікуна, який призначений судом, так може. Якщо ви говорите про догляд, то, ну, можете придивитися, я робила там ефір, роз'яснювала різницю між поняттям опікун і та людина, яка доглядає. Тобто, якщо вам догляд без зміни статусу дієздатності особи, за якою доглядається, ну, хто доглядає, та, то це не через суд робиться, це робиться через УТССН. Тому якщо ми говоримо про УТССН, то в такому разі буде відмова. Скоріш всього, якщо є оплата там до 6,5 тисяч гривень. Якщо менше, то в принципі тоді може бути і працюючий, але там дивляться на отримання заробітної плати.
Анатолій Стрикун, якщо є діти, то в догляді відмовляють. Анатолій, уточніть, будь ласка, зазвичай діти зараз і подають на те, щоб встановити догляд. Тому якось трошки не зрозуміле ваше питання. Валентина без адвоката фіг пройдеш. Та ні, Валентина, ну чому? Ми самі собі вже стали, я думаю, вже юристами і адвокатами, зараз тим паче і ми з колегою вас вчимо вже не один рік, і ще є колеги в нас, які також цим займаються. Тому я, в принципі, думаю, нема тут нічого страшного, щоб самостійно пройти ці перепони і отримати необхідний папірець. Ольга, чи може звільнити чоловіка від мобілізації, якщо має дружину другу групу інвалідності, працююча? Які документи треба пред'являти у воєнкомат? Ольга, дивіться, вам треба, точніше, вашому чоловіку треба подати копію посвідчення, де буде зазначена ваша група інвалідності. Наразі саме для відстрочки там цього по закону достатньо, але знайте, що, скоріше всього, будуть ще можуть, точніше, просити підтвердження, що необхідний догляд саме, догляд. Але по закону прописано, що достатньо просто посвідчення. Тобто там вже будете дивитися, як там буде розвиватися ситуація. Так, добре, друзі, дякую, що дивилися ефір. Будь ласка, полайкайте, щоб більше людей дивилися наші ефіри, щоб вони могли безоплатно щось для себе почерпнути і, можливо, якісь корисні речі для себе зрозуміти і далі діяти самостійно. І не забуваємо, будь ласка, репостити, щоб більше людей нас дивилося. Добре, друзі, дякую вам за те, що дивитеся нас, за те, що ви ділитеся вашим досвідом, що ви все ж таки даєте нам фідбек, коли наші поради вам допомагають. Це дуже приємно, це надихає. Ну, а ми стараємося для вас продовжувати працювати в таких нелегких умовах, з виключеним світлом, без інтернету і так далі. А ми стараємося все ж таки максимально докладати зусиль, щоб бути з вами, щоб бути корисними для вас і продовжувати, як можемо працювати. Всім гарного вечора, до нових зустрічей в ефірах і мирної ночі. На все добре!